Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Сьогодні у нас з вами заняття з ознайомлення з природою. І сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про зиму. Скажіть, хто знає, як називається останній місяць зими? Перший місяць був грудень, другий місяць був січень. А як же, діти, називається третій, останній місяць? Так, молодці! Це місяць лютий. Послухайте, будь ласка, віршик, який так і називається «Лютий». Хоч він і лютий, та дарма, він все одно хороший, друзі. По ньому йде від нас зима, і квітнуть котики у лузі. Вже промінь сонечка ясний усміхається із високості. Ми у лютому ждемо весну. От-от вона прийде у гості. Ще цей місяць зими називають бокогиєм. Є така приказка про нього. Хоч лютий лютує, а вже весну чує. Як ви гадаєте, чому так кажуть? Так, правильно, лютий може сердитись і насилати на нас морози, віхоли, але все одно він знає, що скоро буде весна, і йому потрібно буде піти. Діти, скажіть, у лютому погода постійна чи вона змінюється? Так, звісно, вона змінюється. Лютий приносить нам і сердиті морози з хурделицею та ясне сонечко з відлигою. Діти, скажіть, а яка погода вночі та зранку? Так, правильно, холодна, морозна. А як ця погода змінюється вдень? Правильно, вдень мороз зменшується, пригріває сонечко, сніг починає танути, капає з дахів та під стріхами утворюються калюжі. Вітер ще холодний, але вже не такий крижаний, як раніше. А чи змінюється така сонячна погода ввечері?
Так, звісно, увечері сонечко ховається і тоді знову мороз. Діти, а що трапляється з водою, що утворилася вдень під час відлиги? Так, звісно, вода замерзає, стає дуже слизько та незручно ходити. І таку погоду називають ожеледдю. Ожеледь дуже небезпечна. Ідучи по слизькій доріжці, можна впасти і сильно забитися або навіть травмуватися. Діти, а чи знаєте ви, як треба поводитись під час ожеледиці? Так, звісно, треба ходити обережно, не поспішаючи, не можна штовхатися і пустувати на слизькій дорозі. Слід носити взуття бажано з неслизькою ребристою подошвою. Діти, а що роблять зі слизькими доріжками, щоб по них можна було ходити і не турбуватися про те, що, можливо, впадеш? Правильно, дороги та тротуари посипають піском або спеціальною сумішшю від ожеледиці. Послухайте віршик. Чи хтось з вас бачив, як бурулька плаче? Кап, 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 розтає, сліз чимало в неї є. Ви не кваптесь, любі ніжки, тут у нас слизька доріжка. Той, хто обережно йде, той, звичайно, не впаде. Малят цікавить дуже, чи міцний лід у калюжі. І топочуть пустуни, ось проваляться вони. Діти, звісно, якщо постукати ніжками по льоду у калюжі, то нічого страшного не трапиться. А ось якщо тупотіти по льоду у річці, то це вже небезпечно і можна провалитися у воду. І самому звідтиля можна і не вибратись. Для чого це я вам кажу? А для того, що треба бути уважними, думати головою, не пустувати та не ризикувати своїм життям. Отже, діти, про які ознаки лютого ми сьогодні говорили? Так, правильно, про утворення та таяння бурульок, замерзання калюжі після відлиги та ожеледь.
Молодці! Тепер ви знаєте, як треба поводитись під час ожеледиці та знаєте прикмети та ознаки лютого. А на цьому наше заняття закінчується. А я вам кажу до побачення та до нових зустрічей, мої любі малята!